Якщо ви подивились першу частину «Дюни» і майже нічого не зрозуміли, якщо через це вагаєтесь, чи йти на другу частину, тут одразу спойлер, йти обов'язково, я вже подивилась, і друга частина просто супер, цікава, епічна та мега вражаюча. Якщо ви плануєте подивитись «Дюну», але вас залякали тим, що там нічого не ясно і без книжки не розібратись, то Lera Kinomanka спішить вам на поміч.
Sometimes some crimes.
Зараз я швидко, зрозумілими словами та без важливих спойлерів розповім вам всі основні моменти, щоб ви з ноги увірвались у світ Дюни, розуміючи все, що тут взагалі відбувається. Отже, події відбуваються у далекому і дуже ймовірному майбутньому, в якому людство відмовилось від використання комп'ютерів та роботів після того, як відбулось повстання машин, і зосередилось на розвитку розумових здібностей та можливостей мозку людини. Тобто вся дивина, яку ви бачите в Дюні, це не магія та чаклунство, а посилена робота мозку внаслідок еволюції. Таким чином з'явились так звані люди з надможливостями, наприклад, ментати, люди-комп'ютери. Вони мегарозумні, дуже швидко все прораховують та мають суперлогіку. Всесвіт Дюни – це величезна міжзоряна імперія зі своїм імператором, герцогами, баронами, рабами та простими людьми. І не дуже простими. Тут варто розповісти про ще одних надлюдей – гільдієрів-навігаторів. Це такі собі джі пі ес-люди для міжзоряних перельотів. В цьому їм допомагає найцінніший ресурс цього всесвіту – меланж, він же прянощі, він же спайс. Ця речовина діє на мозок і в рази посилює його можливості. Хаваючи його, вони розраховують, як дістатись до місця призначення. І вони єдині у всесвіті здатні здійснювати міжзоряні перельоти. Ось ця величезна хіровина – один з їх кораблів, на яких вони всіх і катають. А від передозу цих спайсів вони трошки втратили людську подобу, тому і ходять в цих шоломах. Імператор, як ви зрозуміли, це головна шишка, тиран та коварна тварюка, що керує всією імперією. В першій частині ми його не бачимо, а ось у другій він вже з'явиться разом зі своєю донькою. Імперія поділяється на великі доми, кожен з яких може включати в себе навіть декілька планет. Кожним великим домом керує певна аристократична родина. Головними в Дюні є два великі доми, які ворогують один з одним. Перший – це Атріди. Голова дому – герцог Лето Атрід. Він кузен імператора і, на відміну від нього, це добра, чесна та справедлива людина. Він піклується про своїх підданих і всі його дії направлені на благо людства. Другий дім – це Харконени. Голова цього дому – Владімір Харконен, мерзотний, гидотний, підступний, кровожерливий і всі інші паскудні слова, які ви знаєте, теж до нього відносяться. А це леді Джесіка, жінка герцога Лето. Вона була вихована орденом Бене Гесерит, і про цих дам треба розповісти детальніше. Бене Гесерит – це школа тренування тіла та розуму, в яку входять лише жінки.
Ці супер-пупер жінки навчились контролювати свою свідомість, підсвідомість, своє тіло та емоції, а також можуть оволодіти розумом іншої людини і наказати їй зробити, що заманеться.
Підійди на коліна.
Головна з них має спільну генетичну пам'ять з предками, тобто пам'ятає та знає усе, що прожили її попередниці. А ще вони можуть наваляти найкрутішим воїнам імперії. Тисячі років вони займались виведенням ідеального генетичного продукту. Вони контролювали генетичну лінію всієї аристократії, наказували, кому з ким спарюватись і якої статі дитину народжувати. А головною їх ціллю було створення ідеального чоловіка, який буде не тільки володіти всіма їхніми штучками, а й бачити і минуле, і майбутнє, володіти можливостями ментата, навігатора гільдієра, коротше бути супер-пупер штрихом. А головне – підкорятись їм, бо вони займуться його вихованням. І тут ми повертаємось до леді Джесіки, бо вона мала стати важливою ланкою в створенні цього ідеального чоловіка. Будучи наложницею герцога Лето, вона мала народити від нього доньку. Союз цієї доньки з сином Харконенів мав покласти край їх багаторічній ворожнечі. І саме в цьому союзі мав народитись цей ідеальний хлопчик, який і стане цим супер-пупер штрихом. Називають вони його Квізац Хадерах. Але Лето та Джесіка покохали один одного, і через кохання до герцога Джесіка не послухалась цих агресивних жіночок в чорному і народила коханому бажаного сина. Це і є наш головний герой Пол Атрід. А тепер переходимо до подій у фільмі. На початку фільму ми чуємо і бачимо Фрименку, яка розповідає про свою прекрасну планету Арракіс. Арракіс – це планета-пустеля, на якій майже немає води. Жителі пустелі Фримени видобувають воду за допомогою спеціальних костюмів, що збирають вологу з їхніх тіл. А також вони забирають всю вологу з тіл померших і фільтрують її. Арракіс – найцінніша планета, бо саме на ній добувають прянощі. І саме через постійний контакт з прянощами всі місцеві мають блакитні очі. Окрім фрименів, на цій планеті є ще одні цікаві жителі – це велетенські хробаки. І схоже, що вони пукають киснем, але це окрема історія. Це нереально гігантські хробаки. І щоб зрозуміти, наскільки крутими є фримени, достатньо сказати, що вони навчились кататись на цих потворах верхи. А щоб хробаки їх не чули і раптом не з'їли, вони навчились ходити по піску спеціальною ходою, яка імітує природні звуки пустелі. Тому хробаки їх не помічають. На початку фільму ми бачимо, що Арракіс знаходиться під багаторічним володінням грьобаних харконенів, які гнобили, вбивали та мордували місцеве населення. Фримени ненавидять харконенів і мріють перетворити свою планету на прекрасний рай, засадивши її зеленню та наповнивши водою. Також у них є повір'я, що одного дня прийде Месія і врятує їх народ від гнобителів.
Далі буде трохи спойлерів. На початку фільму ми бачимо, що делегація від імператора повідомляє сімейству Атрідів, що він забирає у Харконенів право на володіння Аракісом та віддає планету дому Атрідів, типу з ціллю подружитись та налагодити контакт з місцевими жителями. Але згадуємо, що імператор – це брехливе та коварне чмо, і розуміємо, що це не справжня ціль цієї заміни. Насправді ж, імператора лякає, що дім Атрідів набуває популярності та прихильності серед інших жителів галактики. І він боїться, що чесний та справедливий герцог зможе відібрати у нього трон. Тому, зробивши таку рокіровку, він викличе ворожнечу між двома домами і змусить Харконенів атакувати Атрідів, щоб повернути свою кормушку. А щоб вони на сто відсотків перемогли в цій потасовці, імператор дає Владіміру своїх солдатів-сардаукарів, щоб зміцнити сили Харконенів. Сардаукари – це дуже сильні воїни. Імператор збирає свою армію на власній планеті в'язниці Салуса Секундус. Це планета з жахливими та суворими умовами для життя, і вижити на ній можуть лише найсильніші. І саме з них імператор збирає своє військо. Повертаємось до нашого головного героя Пола. Народивши хлопчика, Джесіка розуміє, що Пол, як важлива ланка ідеального генетичного коду, може і виявитись тим самим мега-крутим чуваком. Тому з самого дитинства вона займалась його особливим вихованням, вчила його вмінням свого жіночого клубу.
Хочеш води, змусь мене дати.
Також його постійно змушують вчитись битись. Під час такого тренування ми можемо побачити оці дивні штуки у них на руках. Це щити, які захищають від різких ударів, але пропускають повільні. Також ми бачимо, що у Пола постійно трапляються дивні сни. Джесіка розуміє, що це ще одна ознака того, що він, можливо, квізац Хадерах, і доповідає про це головній жіночці в балахоні, преподобній матері. Навіщо? По-перше, бо вона виросла під її суворим наставництвом і має їй підкорятись. По-друге, вона довіряє їй, бо вони ж типу з однієї банди. Це вже пізніше стане відомо, що ця преподобна мамка виявилась крисою імператора і допомагала йому знищити їх дім Атрідів. Дізнавшись про дар Пола, мамка прибігає, щоб влаштувати йому перевірку, те саме катування голкою та коробкою з болем. Цей ритуал – це такий собі головний екзамен в їх школі магії та психоделіки Бене Гесерет. Якщо людина зможе витримати біль, взявши під контроль свій мозок та тіло, то вітаю, ви пройшли. Ось ваш диплом та чорний балахон. От тільки до цього моменту жоден чоловік не виходив живим з цього екзамену. Саме тому Джесіку так трусить під дверима. Але наш Пол, як ми вже зрозуміли, хлопчик особливий, тому він з суворим обличчям проходить цей екзамен на відмінно.
Ну що ж, здається, я проговорила всі важливі моменти. Решту вже можна чудово зрозуміти з фільмів. Тому швиденько дивіться першу частину «Дюни», якщо ви ще її не бачили, і обов'язково встигніть сходити на другу в кінотеатр. Бо, повірте, це неймовірне видовище, яке варто побачити на велетенському екрані. Сюжет цікавий та захоплюючий, а візуал ну просто мега фантастичний. Тому я дуже раджу вам не пропустити цей фільм.